Доброго дня! Сьогодні у нас казка про слоненятко ДАМБО. У великому цирку поповнення. Місіс Джамбо, слониха і артистка цирку, народила слоненятко. Стривайте, щось тут не так. Слоненятко не було схоже на інших. Подивіться на його величезні вуха. Ви колись бачили таке? Засміялися інші слонихи. Ха-ха-ха! Він такий незвичний, що лише мати може його полюбити. Малюка назвали ДАМБО. Усі насміхалися над ним, бо він був не такий, як решта. Якось діти пробрались за куліси і почали його дражнити й смикати за вуха. Місіс Джамбо голосно затрубила, підняла одного з хуліганів високо вгору і закинула собі на спину. «Допоможіть!» – закричав малий. «Дикий слон!» Люди з цирку кинулись з усіх боків на місіс Джамбо і зачинили в окремій клітці. Це було схоже на ув'язнення. Засмучений ДАМБО заховався у скирті сіна. Раптом він почув привітний голос. «Привіт, ДАМБО! Я допоможу визволити твою маму, а ще твої вуха набагато краще, ніж в інших слонів». Це була циркова миша Тімоті. Він виманив ДАМБО зі скирти. Коли вони проходили повз намет директора, то почули, як той скаржився. Людям не дуже цікаво просто дивитись на клоунів та слонів. Я повинен створити надзвичайний номер, якого ще ніхто ніде не показував. Але я занадто втомлений зараз. Можливо, ідея прийде до мене уві сні. І він ліг спати. А в Тімоті виникла чудова думка, і він, не вагаючись, почав діяти. Вночі він нашептав на вухо директора ідею номера за участі вухатого слоненятка. Прокинувшись, директор вирішив, що ідея номеру прийшла до нього уві сні. Так ДАМБО став виступати разом з клоунами. Слоненяті дали роль, у якій він грав маленьку дитину, котра вистрибує з палаючого будинку. Клоуни мали ловити його, але він все одно приземлявся у діжку із збитими вершками. Клоунів та глядачів це дуже забавляло, але ДАМБО не був у захваті від такого номеру. Він був дуже-дуже нещасний. Тімоті заспокоював ДАМБО і допомагав відмитися від вершків після вистави. Він запропонував: «ДАМБО, давай відвідаємо твою маму». І друзі пішли до вагончика, в якому все ще тримали ув'язнену місіс Джамбо. Тим часом у наметі клоунів відбувалась вечірка. Їм дуже сподобалась витівка пожежників, і вони вирішили наступного дня побудувати ще вищу вежу, щоб ДАМБО було довше падати. Щоб відсвяткувати це, вони випили дуже багато шампанського, один з клоунів закинув пляшку у діжку з водою. Коли ДАМБО з Тімоті проходили повз намет клоунів, на ДАМБО напала гикавка. Тімоті сказав: «Випий багато води з тієї діжки, і гикавка мине». І ДАМБО почав пити.
Але що це? У нього запаморочилось в голові, а потім стало весело. ДАМБО побачив двох Тімоті. «ДАМБО, що там таке?» – запитав Тімоті і стрибнув у воду. Незабаром він почав поводитись так само дивно, як і його друг. Я пречудово було поплавати, промямлив він. Наступного ранку ДАМБО й Тімоті прокинулись від страшного галасу, який розвели ворони, сидячи на гілках дерев. Ви коли-небудь таке бачили, карр? – кричала одна з пташок. Слон спить на дереві, але ж слони не можуть літати. Ти впевнена, карр? – запитала інша ворона. Подивись ну тільки на його вуха, карр. Точно, ти, мабуть, залетів на дерево, але забув як, карр. ДАМБО, ти можеш літати, радісно закричав Тімоті. Ти станеш всесвітньо відомим. Ходімо до схилу і будемо тренуватись, продовжував він. ДАМБО стрибнув. А коли вже був над самісінькою землею, він розкрив свої вуха і полетів. Ворони не вірили своїм очам. Слон використовував величезні вуха як крила. Ура! Ми летимо, ми летимо! ДАМБО, та ти просто унікальний! Ми повинні зараз же повернутись до цирку, радісно закричав друг. У новому номері ДАМБО стрибав з височенної вежі, розкривши вуха, ефектно літав під куполом цирку. Він літає! – кричали здивовані глядачі і аплодували. Вони ніколи не бачили літаючого слона. Так ДАМБО став відомим. Але найкращою винагородою для нього стало звільнення його мами із клітки. Слониха ним дуже пишалася, адже місіс Джамбо із самого першого дня знала, що її синочок особливий. Дякую за увагу. Все буде Україна!